Зі світу по нитці. Саме так збирають допомогу нашим військовим, котрі стоять на кордоні з окупованим Кримом. Громадські об'єднання Хмельниччини та Подоляни спільними зусиллями відправили черговий обоз гуманітарки.
Цим транспортом ми передаємо, як завжди, передаємо гуманітарну допомогу, там продукти питання, згущенка, тушонка, все необхідне, батарейки, ну, то все, що необхідно нашим бійцям на лінії кордону.
Благодійники кажуть, турбуються не лише про харчування військових, а й про нормальні умови їхнього життя.
Спальники, карімати, рюкзаки. От зараз маємо десь чи замовляти, чи закуповувати розгрузки. От. Ну, все потрібно, амуніція, навіть постільна білизна. Їм неудобно це брати, але вони беруть.
До акції також долучилося громадське об'єднання «Громадянська оборона Хмельниччини». Кажуть, протягом 2,5 місяців активно збирали все необхідне для бійців у зоні АТО, а сьогодні передають продукти харчування для прикордонників.
Сьогодні ми от зібрали певну кількість для 8-го полку продуктів харчування, але знали, що сьогодні від'їжджають наші прикордонники, вирішили поділитися частиною з того, що зібрали наші громадяни, хмельничани, які зібрали продукти, чай, вода, макарони, консерви.
Аби люди були впевнені, що їхня допомога надходить безпосередньо військовим, громадські організації час від часу звітують перед благодійниками.
Ми стараємося показати повністю всі документи, ми стараємося робити фотографії, ми стараємося робити відео для того, щоб можна було відчитатися хоча б перед людьми, що це все йде для наших військовиків. До того ж, ми стараємося працювати безпосередньо з рядовим складом, безпосередньо стараємося через нову почту, через знайомих, через волонтерів передавати, щоб те все, що ви зібрали, хмельничани, щоб воно доходило до рядового бійця, до рядового солдата.
Допомагають не лише прикордонникам. Якщо на Херсонщині провізії вистачає, то на сході ситуація значно гірша. Там військові потребують всього – від спідньої білизни до взуття.
Проїжджали через блокпости. Є такі картини, що просто сльози на очі навертаються. Стоїть хлопчина, молодий хлопчина, років 18, в нього навіть голова під ту каску не виросла. Стоїть в рваних берцах, мають по одному комплекту форми. Тобто багато не мають тих броніків.
Активісти закликають не залишатися байдужими, об'єднуватися і спільними зусиллями допомагати нашим бійцям. Адже разом ми непереможні. Надія Білова, Олександр Горішевський для інформаційного випуску.